Привіт! З вами Чікоріта Майнкрафт три. Кожен тебе, я думаю, би не випускало відео до про якби про, про то, про ті всі мечі, це все. І що ж ти мирний. Літати вмієш? Там кріпер йде. Монстр попався. І моє хліб. І кріпера забила. Він там пропав, хоч то скажіть, будь ласка. Добувати дерево. Ти мені хочеш платити, відійшов, відійшов. Ну, я ж читами граю, так що можна собі на споко. Все це просто день. Пішов, пішов, не підході, буду працювати. Ну, я тут спокійно добути дерево. Підходив та. Не стати між дерева. І добувати дерево. Кожний виживальщик починає своє виживання з добування дерева. Я якби розповідаю всім, хто не знав. Тому я не буду просто так підходити, бо я знаю, що не можуть на рандом якийсь моб випасти. <coughs> Кам. Діди. Капець, не встигаю його атакувати. Він одразу таки підходить прямо зі спини. Я ті маски не буду атакувати. Мені треба будуть даватись піском, получається. Кудись невідомо куди. Плюс палки. <laughs> До масок не підходжу. Не на крок. Узнаю, які вони ті маски. Просто вона атакувати. Тепер взагалі не підходжу. Ось стільки хлібу. Щось нормально випасти, а? Краще подобувати землю. Капець. Ах. Ага. Просто в два блоки копатись. Щоб подобувати більше землі, треба простроюватися. Самого нікнейму немає. Пробачте. Придеться копатись отак. Не знаю, я не піду, бо там вода, тут повсюду вода.
Я туди не вийду. Краще тут посиджу в своїй норці. Тут посиджу просто. Ні, на дерево я би не хватає. Я собі я би взяла сорок два блока землі. Я собі я би спеціально зробила, щоб підняти куди повище. Ну, ніхто не зміг дістати. Може ось туди пройти. Що мені не хвататиме тих двадцять п'ять блока землі. Ну, вона ця маска тут взагалі навіть не дістанеть. Я ж їх взагалі тут спавнила. Хтось ніж я їх тут взагалі спавнила. Дурацький монстр. Де хвататиме так, щоб добудуватись до дерева. Ну, то дякую. О. Це обов'язково тоді, коли подобуваю, то це буде коли краще. Просто понаблюдаю з гори. Тут нема води. Що тут нема води? Що тут є вода? Може тут доплисти, бо тут нема то і маски. Що давай, правда, будуть втопленики, будуть мене атакувати. Що знаєте що, перейду-ка в креатив. Все.
Хе-хе. Як добре. Що стоп, я ж хотіла, я прийшов креатив тільки щоб, при- тільки щоб взяти якби рибу, щоб приручити отого водяного дракона. В ньому полетіти кудись. Чуєш, дракоша, ходи сюди. Бачу, я тебе так атакувала. І... О. Треба взяти сідло. Я, я, я можу сідлати дракошу. Офигел? Тут там маска взялась. Добре. Всім па-па. З вами була Чікоріта Майнкрафт три. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.